Друзі, ви знаєте, я дуже, дуже добре слідкую за жінками. Мені здається, що вони об'єдналися і повстали проти мужиків. Зараз в світі панує матріархат. Вони хочуть знати мужиків, зігнати мужиків як расу з того світу. Вони нас перетворюють в жінок, щоб ми стали їхніми подружками. Розумієте? А потім знищать взагалі. Я впевнений, що з вас нікого жінка не називає «ти мій Бог, ти мій цар, ти мій Геркулес». Нас називають киценька. Киця. Со- сонечко. Я недавно був в Ашані, по Ашану йде бугай, а кубіта до бугая: шиншилятко, йди сюди. До того бугая. Мужики, нам скоро всім прийде шиншилятко. Ми маємо щось робити, ви розумієте? Жінки повстали. Жінки, вони нас перетворюють в жінок. Вони нас перетворюють в жінок. Розумієте, ми вже куримо їхній парламент Слімс. Що далі? Ми пересядемо на коробку автомат, почнемо пити безалкогольне пиво, і один раз в тебе буде істерика, бо у тебе пішла стрілка на колготах. Мужики, треба з тим щось робити. Для нас же фільми перестали знімати. Колись були фільми «Термінатор», «Рембо». п'ятдесят відтінків сірого. То не для мужика. Якщо так піде далі, ви розумієте, що, що то буде? То буде футбол з червоним квадратиком. І ми його будемо дивитися в інтернеті, і то буде прирівнятись до порно. Мужики, ви розумієте, що ми вже робимо все, що колись робили жінки. Вже все робимо, ми вже миємо посуду, прибираємо в хаті, дивимося за дітьми. Я перепрошую, у мене є два колеги, які, які пісяють сидячи. Я перепрошую. Я їх запитався: хлопаки, на що ви то робите? Вони мені сказали, так зручно. Мужики, пообіцяйте мені, що ви не будете пробувати. Знаєте чому? Бо то реально зручно. Скоро буде кінець світу. А знаєте, як буде виглядати, коли ми з вами, мужики, будемо під час оргазму кричати, як недорізані лосі. І то буде кінець. Ми колись не дивилися, як ми виглядаємо. Нам було пофіг, ми мужики. Ми ходили з пузами. А зараз що? Зараз пляжний сезон. Треба кубики. Ми ходимо в ті зали, розумієте? Ми почали дивитися, скільки ми важимо. Я недавно їду з колегою на рибалку, приїжджаю до нього в п'ятій ранку, дзвоню, кажу: Серега, виходь. Він каже: Ромка, я не можу. Я кажу, що? Він мені каже, я поправився.
Я кажу, і що? Він каже, в мене депресія. Кажу, що? Він каже, депресія. Та мужика не може бути депресії. Мужика може бути грижа. Мужика може бути мозолі. Мужика може бути дві баби. Хрен з ним, мужика може пісюн не стояти, але не може бути депресії. Що далі буде? Що далі буде? Буде два мужика їхати тако собі по Львову, львів'янина, на машині, зроблять Д Т П, і вони не будуть викликати ДАІ. Вони будуть викликати психолога. Їм треба буде поговорити. І вони вдарили машину. То біда. Розумієте, в яких штанах ми ходимо? Мужики, баби нас перевели на шопінг. Ми до того нічого не купляли. В яких штанах на всіх, всіх майже кожну другу обтягуючі штани. Згадайте козаків. Шаровари. Там вітер гуляв. Там навіть трошки лоскотало. А зараз що? Ми зараз в обтягуючих штанах. Баба зразу бачить, хто є хто. Треба з ним знайомитись, не треба. А в шароварах був секрет. Тільки коли він приходив до хати, знімав шаровари, тільки вона тоді знала, який то мужик. Я не можу собі уявити Богдана Хмельницького і двохтисячне військо в обтягуючих джинсах, які дають тягла полякам під Берестечком. Ну, <laughs> давайте уявимо, що такий, отакий Богдан Хмельницький, то якби він програв, він, певно, би обідався на поляків. Він просто би на них обідався. Я колись, перепрошую, я колись носив сорочку і штани. Я не розбирався в брендах. У мене зараз Гант і Каваллі. Все. Ми, ми почали, ми почали з вами, мужики, брити під пахвами. Знаєте далі, що буде? Ми будемо носити тут собачку. Бо у мужика під пахвою має бути шерсть. То дуже погано, мужики. Ми... Кубіти нас трансформують. Завтра, пообіцяйте мені, мужики, що вже завтра ми повстаємо. Жінка приходить з роботи, а ми на кухні рубаємо дрова. Якщо вона питає, на що? Каже, газ дорогий, будемо палити дровами. Вона тебе називає шиншилятко, скаже, що вона жирна. В хаті буде скандал, але вона знає, що ми повстали. І саме основне, мужик, саме основне, я тебе прошу, будеш з жінкою дивитися «Титанік», роби, що хочеш, не реви. Я розумію, що важко. Я розумію, що складно. Я розумію, коли Джек тоне, а Роза йому кричить: Джек! Джек, мені холодно! Джек! І так бере той свісток, тако. Боже, та не, не можна не розплакати. Але ти не реви, ти мужик. І коли ми їх переможемо, коли ми тих баб переможемо, мужики, ми з вами тако зберемося тако в, в цій компанії і будемо пити. Пити мартіні і курити парламент сліпс. Дякую!
Ідеальне весілля. Як його створити? Вам допоможе весільний дім на Південному. Це двоповерхова галерея з найширшим у Львові вибором весільних товарів. Весільні та вечірні сукні, костюми, ексклюзивні запрошення, букети, бутоньєрки, бокали, розкішні подарунки для молодят. Прокат лімузинів, аеродизайн, фотопослуги, зачіска та макіяж. Весільний дім на Південному. Ідеальне весілля під ключ.